Привіт, ти на каналі BackHomePlay, і сьогодні ми продовжуємо вивчати всесвіт гри Dune Пробудження. Після запису попередньої серії я трішки пограв сам, ще вивчив нові речі та облаштував власну базу. Пізніше покажу свій маєток. І до речі, я вирішив, що не буду робити погодинне проходження гри. На мою думку, краще коротеньке відео тривалістю 20-30 хвилин. Тому що не кожен зможе дивитись 40 хвилин на безкрайню пустелю. А так, кілька 20 хвилинних серій покажуть вам коротко геймплей та якісь цікаві речі. Після чого ви самі вирішите, чи варто буде купувати гру. Отож бери щось смачне, влаштовуйся зручніше і приємного перегляду. І пам'ятай, де б ти не був, тут ти завжди можеш почувати себе як удома. Отож так, коли я грав поза записом, я облаштував власну базу і знайшов якийсь квест, перше випробування, Акль. Я якимось дивом сюди дійшов, навіть ні разу не зіграв у ящик. І наскільки я розумію, після цього проходження іспиту мені повинні дати креслення якогось піскоцикла, за допомогою якого ми будемо краще пересуватися по пустелі. Щоб знати, куди нам йти, було б взагалі чудово. Але так. Наліво, направо. Давайте направо. Ага, тут у нас пусто. Отже, нам потрібно вниз. Я сподіваюся, ми пройдемо це випробування. Ніби боєзапас у нас нормальний. Чи якийсь гержавий меч? Взаємодіяти з вівтарем і пройти перше випробування. Добре, чудово. Так. Такий цікавий вівтар. Вдихнути прянощі. А чому вони не синього кольору? Хіба вони не повинні бути сині? А ні, це тільки очі сині повинні бути. Після взаємодії з пряностю. Так, у нас якась касцена. На, все зрозумів, його трішечки накрило. Щоб знати, що тут потрібно робити. Щось, якась аномалія ніби в сталкері.
Who is it that thinks? Ibn Kirtaiba. The weight of a kindly god is a fearful thing. Do you understand
Давайте підійдемо.
Так цікаво зроблено. Ой, де я?
Our God gave us the burning eyes of Allah and the words of the Kitab al-Ibar.
Так, це все чудово, що вам ваш Бог щось дав, якісь очі.
Rest in black shade. Be
Знайди спокій у чорній тіні. Ой-ой. Ні-ні-ні. А, все зрозумів, зрозумів. Так, нам потрібна тінь. Нам потрібна тінь. Тому що нас це око спалить. Так, тут все зрозуміло. Так, я ж в тіні, ні? Міг би взагалі не ховатися.
When we began our wandering, we suffered until suffering was a thing we came to know within our souls.
Так, вони десь страждали, кудись йшли.
Arrakis is suffering.
Арракіс і є стражданням.
When we found it, we were home.
Так, ой-ой. А здається, коли я дивився фільм, там у першій частині було щось сказано про те, що були якісь спроби тераформувати Арракіс, щоб він став зеленою планетою.
On Harmontep, we were made to suffer.
Але через те, що, наскільки я знаю, Арракіс — це єдине місце, де є прянощі, за допомогою яких
Our children taken, made slaves. They denied us the Hajj.
кораблі можуть мандрувати галактикою,
Never to forgive, never to forget.
проект вирішили закрити. А власне на самих жителів планети поставили такого маленького хрестика і сказали, що ні, вам нічого не світить. Ні води, ні трави, ні взагалі нічого. Сумно, але таке реальне життя. Ух ти! Прикольно. <laughs> Так, ну я не побачив. Ну нічого, все, тепер я знаю, що мене очікує. Блін, так, по-тупому. Так, пригати я ж тут можу, так? Так.
The weight of a kindly God is a fearful thing.
Ми це вже чули, що сила милостивого Бога страшна річ.
Did not God give us the burning sun to defy? Suffering leads to defiance.
Так, саме, напевно, велике око.
And where does defiance lead?
Так, куди мені потрібно бігти? Не встигли. Але якщо так пробіжимо, встигнем. Я гадаю, це не рахується за те, що... Так. А, ні, не в ту сторону. Так, не в ту. Ну, закривайся. Я вже хочу свого піскоцикла.
Яка ціль цього випробування? Типу, що я маю тут згадати чи зрозуміти? Типу, що сонце це погано, чи що? Можливо, тут є якась філософська така думка, глибока-глибока, для великих філософів і філологів.
Ibn Qutayba. Defiance leads to thought.
Боротьба веде до мислення.
Who is it that thinks?
Хто той, що мстить? Мстить чи мислить?
Those who suffer. Remember Harmon.
Ой, слухайте, я не знаю, я такі глибокі теми не розбираю, тому що...
Bila Kaifa. Ibn Qutayba. Defiance leads to thought.
А, схоже, потрібно було її слухати, ні?
Who is it that thinks? Those who suffer.
А, ні, у нас тільки один варіант відповіді.
Remember Harmontep. Bila Kaifa.
Так, ну все, схоже, ми пройшли випробування. Трішки побігали, попригали. Послухали якусь мадам. І на цьому все. Так, де мій піскоцикл? Так, все, я гадаю, він щось зрозумів. Якесь натхнення до нього прийшло. І у нього в голові вже складається креслення піскоцикла. Я в цьому впевнений. Ну, давай, ми його щас бігом в печері зберемо і поїдемо.
Still there, Offworlder. Your signal drifted for a moment.
Так, гідрозольовані печери розкидані по всьому Арракісу, а їхні входи закриті, ущільнювачами, що утримують дорогоцінну вологу всередині.
No matter. A thought occurs. When the Sardaukar began their purge, many Fremen were slaughtered.
Помаранчева мітка на мапі вказують на місце, де можна знайти компоненти, що використовуються для гідрації спорядження для збору.
The ones that were not abandoned their caves, leaving valuable resources behind. Valuable resources that just might contain the makings of a still suit.
Так. Добре, мені потрібно повернутися на базу, це я зрозумів.
Take what you need. Their ghosts will not object.
Дайте мені піскоцикл. Так, це що? Це взагалі все, так? А я щось можу ще дослідити якось? Ні, дослідження. Так, це що? Фабрикатор пристрій здатний виготовлятися на складні предмети. Розміщуйте поблизу консолі феодала. Добре, зрозумів, я хочу піскоцикл. Ага, ось креслення, заблоковано, заблоковано, заблоковано. І ви хочете сказати, що мені потрібно пішки йти до своєї бази. Я вам нагадаю, я по дорозі до цього місця ледве не віддав Богу душу декілька разів. І витратив на це досить багато часу.
Так, добре, а де моя домівля? А, ну так, звісно. 1300 метрів. Тут немає якогось бистрого переміщення там? Або чогось подібного. Так, оце мій маєток. Маяк відродження. А можливо, мені потрібно просто віддати Богу душу, і я тут відроджусь? А залишити базу це що? Увага, ви збираєтесь залишити свою базу. А, ні, не хочу. Я хочу просто туди переміститись. Так. І що робити? Я... Здається, тут можна просто... Ага, відродження. Ви впевнені, ви зможете обрати точку відродження. Увага, ви витратите предмети і витривалість. А що у мене з предметами? Так, ну трішки є. У мене багато мідної руди, металу. І ще чогось. Що це? Генератори, компоненти, мікросендвіч тканина. Добре, вирішено. Йдемо пішки. Таке втрачати неможливо. Головне, швидко бігти і знаходитись у тіні. Так, я ще, до речі, знаю, де нам дістати воду. Принцип води на Арракісі дуже простий. Нам всього лише нашого потрібно декілька мародерів і тоненький крик. І все, і у нас буде вода. Так, ну. Ну, такий макар так неприємний, але що ти зробиш? Це сурова місцина. По-іншому тут бути не може. Можливо, і може, але у людей немає ніяких варіантів. Так, це що?
Sorry to hear about your friends, but I warned them not to camp so close to the sand. The worms have a long reach, and sorry to hear about your friends, but I warned them not to camp so close to the sand.
Ага. Все зрозумів. Тут послання якогось чувака мародерам.
The worms have a long reach and a taste for luckless salvagers.
Я гадаю, нам немає сенсу йти через саму пустелю,
Camp high up on rocky ground if you don't want to be worm food.
тому що хробак буде на нас чатувати. Але це самий коротший путь. Самий бистріший. Давайте, давайте спробуємо. <laughs> Я впевнений в тому, що хробак нас зжере. На відсотків 200, можливо 300. І я вже відчуваю, як він сюди йде.
Так, спрага. Нам хоча б до тої місцини дібратися. І все далі вже буде простіше. Ну так, до речі, в попередній серії я туди добіг. Це якийсь склад мародерів. Так, немає якихось знаків від черв'яка. Ніби нема. Можливо, навіть встигнемо добігти. Ні, не встигнемо. Ми добігти не встигнемо. Хочеться вірити, що встигнемо. Так, у нас трішки є ще часу. Є. Давайте, давайте нам хоча б до того каміння добігти і все. Хоча б до того каміння. Я знаю, що я зневоднений. Ще трішки. Ще трішки. Так, я встиг? Потрібно ще відійти, відійти, відійти. Але ні, я встиг. Так, мені терміново потрібна тінь. У мене ще немає води. Я, звісно, можу випити те, що залишилось від мародера. Але це трішечки огидно, і, наскільки я зрозумію, це нам більше шкодить. Так, мінус. Хоча б до якогось коліматорного прицілу. Ой-ой, ух ти, йомаю. Це такий трішки бомжуватий мародер, тому що у нього не було ні щита, нічого. Так, давайте зберемо воду. Так, ще один. Так, скільки нам залишилося? Мені потрібна роса. Потрібні червоні квіти, з яких я зберу трішки води. До речі, там мій маєток. 400 метрів. Якщо його ще ніхто не розібрав. Так, ну фінішний ривок. Я гадаю, ми зможемо. О, все, знайшли квіти. Відновлюємо свій запас води. Так, все чудово. Так, он мій маєток. Така у нього цікава місцина для будови. Але, на жаль, в мене немає сходинок, щоб до нього дістатися. Тобто мені потрібно буде залізати через двері. Ну, ви самі все побачите, коли ми до нього дійдемо. Так, цього теж на всякий випадок знищимо.
Так, метал нам потрібен для майбутнього будівництва і розширення нашої бази. Так, ще трішки міді зберемо. Все, гадаю, що немає сенсу щось підбирати, тому що на мене вже ліміт на вантаж. Так, ще трішки, ще трішки, і ми вже вдома.
I see someone. Eyes on target.
Ой, це не то. Це не то. Так, гадаю, в неї нічого немає цікавого. Мені терміново потрібно дістатися до моєї домівки. А ось і вона. Ось і домівочка. Так, сходинок у нас немає, у нас є тільки потаємне місце, яке знаходиться тут. Так, ще не кожен зможе сюди дістатися. Але все, ми вдома. <laughs> Так, вода. Десь тут, так? Керувати. Так. Ні, увімкнути, і мені потрібно передати всю воду, так? Так, це нехай перероблюється. Так, паливний генератор. Я в ньому можу щось додати? Так, і наскільки це? На 8 днів. Чудово. Так, що мені тут ще потрібно? Ага, дослідити фабрикатора. Так, а де він у нас є? Кровоочищувач, фабрикатор, дослідження. Він у нас, напевно, як об'єкт нашого декору, типу. Так, давайте облаштуємо його тут. У нас, до речі, такий непоганий вигляд з нашого будиночку. Я собі прям забрав в особисте користування цілу гору. Так, і що я тут можу виготовляти?
Ага. А, так я можу повністю. Так, весь набір падальників я можу використати. Створити. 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 І це створити. Так, вони типу будуть зберігати мою вологу, так? Виготи повний детокс падальників. Спорядити детокс. Десткост. Йомай. Поки прочитаєш, можна язик зламати. Так, скільки там ще? Ще дві речі. До речі, це я не зміг ніяк заробити. Ну, тому що не зміг, тому що сюди чомусь не стоять ні фундамент, ні підлога. Так, а це що? Керувати. Чим я тут можу керувати? Здається, нічим. Ну, тут ще трішечки невідомо. Так, область бази 1000 метрів, а вона не розширилася випадком? Ні, я все-таки не можу, да? Поставити сходинки? Ну що ж, ні, то ні. Так, комплект нашої нової броні виготовлений. Такс.
Impressive, Offworlder.
Ну і все, ми прям як нова копійка.
Just remember, if you didn't connect the tubes between the calves and the thigh pads just right, you'll be drinking your own liquefied feces. And that does not count as hydration, by the way.
Ну все, я зрозумів. Дослідити малу переробну установку руди. Створити чи взаємодіяти з малою перестановкою. Ага. Добре, давайте. Досліджуємо. Досліджуємо. Так, це вона. Ось вона. Дослідити, підтвердити. Так, її, схоже, потрібно теж. Так, її потрібно тут влаштовувати. Так, переробити мідну руду. Використати. Мідний злиток. Давайте максимально. А, мені потрібно було тільки 12. Так, мені ще потрібно дослідити якийсь розвід зонд. Де він тут є? Ага, набір для розвідки. Досліджуємо. Ну звісно, ну звісно. Як я швидко до цього додумався, а? Майже через 10 хвилин. Геній, геній.
Так, що там у нас із водою? А, все? Все перероблено? Все випиваємо. Максимально. Так, що потрібно трішки підлікуватися.
Did you get a probe made? Good.
Так, все.
Static discharge from the sandstorms makes map data extremely unreliable on Arrakis.
Видертись на висоту і запустити дрон-розвідник. Так, ну висота вже поруч зі мною.
But if you can get it high enough, a handheld probe can gather enough local data to give you a snapshot of the region.
Тільки як мені туди вилазити? Ага, все, гадаю, що так.
Climb somewhere high and fire off the probe. Just don't let the Sardaukar spot you.
І куди його запускати? Давайте до того корабля. Ага, висота недостатня для розвідування. Тут буде 13 метрів чи ні? Ще 7 метрів. Схоже, мені потрібно туди та туди. А якщо я спригну з висоти, мені здається, будуть... А, ні. Дах мого будинку. Так, трифана якогось. Привід Гольцмана. Назви прям такі цікаві. Так, ну все, ми на достатній висоті. Так, добре. Зонд полетів. Наскільки я розумію, ми тут можемо ще щось позбирати, доки він розвідує місцевість. Виглядає цікаво. Так, а що, все?
Very good. I'm going to the Griffin's Reach Trade.
Отже, на цьому ми завершуємо проходження цієї серії. І якщо відео викликало усмішку або хоча б легке здивування, постав вподобайку і коментар. Ну і підпишись, щоб не загубитись у пісках Ютубу. Побачимось скоро, і як завжди, де б ти не був, тут ти завжди можеш відчувати себе як удома.